Теплова генерація, чиновник-махінатор та дороги Хмельниччини. Ці та інші теми у свіжому випуску п'яти хвилин на головне. У студії Валерій Гринчук. Розпочинаємо. Україна відновила практично сто відсотків підприємств теплової генерації, які були пошкоджені росіянами. Про це повідомив віце-прем'єр, міністр, міністр відновлення, розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Він також зазначив, що паралельно працюємо над забезпеченням резервними потужностями на випадок виникнення форс-мажорних ситуацій. За його словами, на сьогодні рівень підготовки об'єктів Ж К Г до стабільної роботи в осінньо-зимовий період становить близько шістдесят відсотків. Він висловив упевненість, що Україна технічно буде готова на сто відсотків до початку опалювального сезону до першого жовтня. Народжуваність в Україні від початку повномасштабної війни скоротилася на двадцять вісім відсотків. У середньому щомісяця в Україні народжується більше шістнадцяти тисяч малюків. Фахівці підрахували, що за перше півріччя двадцять третього року в Україні народилися майже дев'яносто сім маленьких українців тисяч. За даними досліджень, народжуваність в Україні стрімко падає з дві тисячі тринадцятого року з темпом сім відсотків на рік. Однак повномасштабне вторгнення призвело до найбільшої кризи у кількості новонароджених. Це найбільший спад за весь час незалежності. І про Хмельниччину. Працівниками Д Б Р завершено досудове розслідування щодо начальника головного управління Держгеокадастру Хмельницької області за фактом махінації з земельними ділянками. Обвинувальний акт направлено до суду. Відомо, що посадовець підписав кілька наказів щодо виділення землі під ведення особистого господарства вісьмом місцевим громадам. Таким чином, протиправно віддано шістнадцять гектарів земель Китайгородської та Староушицької селищних рад Кам'янець-Подільського району. Завдані збитки становили шістсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Наразі землі арештовані в межах кримінального провадження. Планується їх повернення у власність тергромад. Посадовцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років. Майже сімдесят шість тисяч гривень втратила мешканка Хмельниччини. У Віньківцях двадцятисемирічна жінка, намагаючись отримати онлайн-прибуток, втратила серйозну суму. Жінку в соціальних мережах зацікавила пропозиція швидко заробити онлайн. Перейшовши за посиланням, вона зареєструвалася на сайті, де почала вносити невеликі суми.
Зловмисники переконали жінку, що суму вкладень варто збільшувати. Так потерпіла переказала на невідомі рахунки майже сімдесят шість тисяч гривень. Однак так званого прибутку з відсотками вона і не отримала. Та й власних коштів повернути їй не вдалося. Поліцейські відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. Шляховики виконують економний ремонт дорожнього покриття на трасі у Хмельницькому районі. За інформацією служби відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області, шляховики працюють поблизу села Старий Остропіль. Використовують при цьому один із найекономічніших та індустріально найефективніших заходів запобігання передчасного руйнування асфальту. Як кажуть експерти, такий спосіб не тільки надійний, але й економічно вигідний. У обласному центрі до поліції звернулася матір, яка повідомила, що на вулиці Госпітальній загубився її семирічний син. Мовляв, хлопчик їхав на самокаті та зник з її поля зору. Патрульні, отримавши прикмети хлопчика, швидко його розшукали та повернули жінці цілим та неушкодженим. Днями від волонтерів Хмельницької атомної електростанції було передано чотириста продуктових наборів внутрішньо переміщеним особам, які офіційно зареєстровані та проживають у Ізяславській громаді. Кожен набір е, мав найнеобхідніші поживні та ситні продукти тривалого зберігання. Це, зокрема, крупи, консервація, борошно, олія, солодощі тощо. Така гуманітарна допомога була придбана за кошти працівників Хмельницької атомної електростанції. Благодійники кажуть, що це уже не вперше вони піклуються про жителів громади, які через війну були змушені залишити домівки. Наразі це усі головні події, які підготувала для вас команда Першого Подільського. Більше у соціальних мережах. Долучайтесь.